Здається, Квіт, погода сьогодні ідеально передає мій внутрішній стан. Сиро, сумно, холодно. Саме так я відчуваю розлуку з домом. Я чимдуж намагаюся себе втішити. Кажу собі, що повернення до Києва та гуртожитку – це на краще, що тепер я матиму змогу відчути студентське життя наповну. Але хіба самообман буває дієвим? У мене залишається крапля надії, що цьогорічні предмети пробудять в мені мотивацію. Все ж таки нам дали вибір, і я обрала створення і сайтів, і художніх текстів, і аудіо. Хоча навряд чи хтось вже запитає, що нам справді хочеться отримати від курсу. У них ж є програма, бла, бла, бла. А ще вгадай що? Я застрягла на автобусній зупинці. Вже 30 хвилин нічого не їде, і я забула одягнути лінзи. Тепер я кріт. Мокрий, роздратований кріт. Як би не хотілося, але залишатися оптимістом я ну ніяк не можу. Ось такі пироги. Розкажи мені щось хороше, я зараз дуже цього потребую. Сподіваюсь, твої справи йдуть краще. Перепрошую, не підкажете, будь ласка, номер тролейбуса?
Залюбки, це 16.
Дякую. Цей до гуртожитку не їде.
Можливо, це чудова нагода подискутувати.
Перепрошую.
Пробачте, я випадково став свідком вашої з подругою розмови. Здається, мені ви дещо розчарувалися в навчанні. Усе так погано.
А, ви про це. Думаю, кожен випускник мого року так чи інакше розчарувався. Не таким ми уявляли своє студентське життя. Онлайн позбавив нас багатьох речей, та з часом ми й до нього звикли. Навчилися жити новим життям. Тепер університети хочуть відновити все так, як було до ковіду. Але ми ж обоє розуміємо, що це неможливо. І декому навіть не потрібно. Навряд чи все втрачене можна надолужити за останній курс, але не зважайте, це лише моя суб'єктивна думка. Та моя проблема полягає навіть не в цьому. Здавалося б, що за 3 роки навчання я мала знайти себе, але вийшло так, що я абсолютно загубилася. Тепер питаю себе, хто я і чого мені хочеться. Четвертий курс – це як черговий шанс знайти свою стежку.
Тоді я теж вас запитаю. Чув, ви обрали аудіо. Чому? Що вам хочеться отримати від того курсу?
Що ж, це був рівноцінний вибір серця та логіки. І хоча поки я не знаю, хто я та яке моє призначення, я точно знаю, що маю голос. І цей предмет – це чудова можливість навчитися ним керувати та й загалом використовувати його. Мені хотілося б більше практики – постановка голосу, голосовий грим, робота з аудіоредакторами, а ще хочеться творчості. Журналістика з усіма своїми жанрами та стандартами дещо втискає мене в рамки. Було б класно, якби нам дозволили задіювати фантазію.
Цікаво. Ви просто знаєте, що я вас почув і врахую ваше побажання.
Не зрозуміла. Вибачте, а хто ви?
Ілля Андрійович Хоменко, ваш викладач. До зустрічі на парах.
От вам і наслідки ери чорних квадратиків у зумі.